Вітаю на каналі АГРО ЛЮБИТЕЛЬ. Купляю колеса до машини, вирішив поцікавитись до трактора. От є шістнадцятка, шість і п'ять, це передні. Десь біля двох тисяч, тисяч ціна, це з камерою. А ще питав за тридцять другі. Десь вони тут є. Дальше казали. Ще треба знайти. А от є. Такі чи не такі? дев'ять і п'ять на тридцять два. То таке колесо без камери коштує вісім тисяч. Але це не ті. Без камери кабат десь мають бути. А от вони. Є от кабат без камер. Це коштують вони по вісім тисяч гривень. Це на сьогодні друге жовтня. Ну, такий класний протектор. То найдешевше. Ну, правда, без камери. А ці з камерою, то за камери я ціни не питав. Ну, в принципі, я думаю, дешевше, як вісім, тепер нема. Ну, а тут, в принципі, є і великі колеса, і дуже великі. Це, до речі, фірма називається Техноопторг. Коліс є дуже багато, от, до прицепів. Кому цікаво, в Google вводити Техноопторг, вони в багатьох областях України є, в обласних центрах. Ну і ціни уточняйте. Це, мабуть, до китайців, японців, тому що вісім і три, не знаю до чого такий розмір. Є маленькі колісцятка до плужків. Це колись в муравлях такі були, мабуть, в плужках різноманітних, просапних. Це, мабуть, до мотоблока. От ще одна шістнадцятка до трактора передня.
Ну і до фур колеса. І маленькі. Є колеса як до легкових машин, так до грузових. Різні, різні розміри, різні колеса. Це, мабуть, до ЗІЛа сто тридцять першого або до якогось Урала. Двадцятка дванадцять і нуль. Ну, до всієї техніки, яка тільки є, я розмірів не знаю. Так, пробіжусь, покажу. Можливо, комусь буде цікаво, то в описанні під відео залишу назву фірми, а ви вже по своїх містах обдзвонюйте. Сподіваюсь, відео цікаве, корисне, особливо за колеса тридцять два. Оцініть відео лайком, підписуйтесь на канал, свої думки пишіть в коментарях. Всім дякую за увагу.